Чому вампіри вживають людську кров? Чому зомбі завжди такі голодні? Чому русалки ніколи не мерзнуть у холодній воді? Всім привіт! Ви на каналі NIKO Health і з вами я, Нікіта Колбін. До мене прийшла надзвичайно цікава і креативна ідея. А що якщо розібрати різних міфічних героїв по їхній фізіології? Саме тому це відео буде називатися саме так: «Фізіологія міфічних героїв». Тож, поїхали! Чому вампіри вживають людську кров? Справа в тому, що вампірам, як і всім істотам на нашій планеті, потрібен вітамін Д. А так як під дією ультрафіолету від сонця вампіри просто згорають, то звісно ж їм треба брати звідкись цей вітамін. Саме тому їм доводиться приходити до таких радикальних рішень. Чому зомбі завжди такі голодні? Справа в тому, що зомбі – це мертві люди, і їхній травний тракт давно вже мертвий. А так як вони споживають їжу, їх кишечник не подає сигнал мозку про те, що вони вже ситі. Саме тому вони постійно відчувають голод. Чому Франкенштейн такий блідий? Франкенштейн – це істота, зібрана з декількох людей. І так як Франкенштейн є досить великий, масивний, а серце лише одне, то серцю потрібно дуже багато сили для того, щоб збагатити все тіло кров'ю. А так як тіло велике, то крові досить таки недостатньо для того, щоб колір шкіри був природній. Чому перевертні так швидко загоюються? Все це можливо, якщо їхня ДНК має щось подібне стовбурових клітин людини, що дозволяє їм дуже швидко загоюватись і регенеруватися. Чому мумії не розкладаються? Так як ми з вами знаємо, мумії – це засушені тіла древніх людей. Це не означає, що їх спеціально сушили, просто пройшло дуже багато часу. А так як для розкладання бактеріям потрібно щось їсти, то мумія в даному випадку це як пустеля, в ній нема чого взяти. Саме тому бактерії там не виконують своїх природних функцій. Ну і власне саме тому мумії зберігаються дуже добре і навіть зображають їх досить таки частково привабливими. Чому русалки ніколи не мерзнуть у холодній воді? Ймовірніше всього, русалки мають на своїй шкірі щось подібне бурого жиру, такі, які мають різні полярні тварини. Саме тому навіть при екстремально мінусовій температурі її тіло зберігає тепло.
Thing.
Чому у ельфів такі гострі вуха? Справа в тому, що ельфи – це жителі лісу, і їм треба максимально добре пристосовуватися до небезпечних умов. Саме тому їм потрібні ось такі вуха, як локатори, щоб вловлювати максимально низькі частоти і берегти себе від різних небезпек.
Чому чаклуни так довго живуть? Скоріш за все, вони знайшли рецепт приготування зілля на основі теломерази, того ферменту, який продовжує життя людей.
I have a potion.
Чому дракони дихають вогнем і не обпікаються? Скоріш за все, їхнє тіло виділяє антипірени. Це речовини, які зберігають тканину і захищають її від високих температур.
The ultimate prize is the dragon no one's ever seen.
На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво послухати ось такі прикольні історії, як на мене, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть, кого ще хотіли би побачити на моєму огляді. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і побачимо з вами у наступних відео.